Добрий день! Тема уроку – умовне форматування. Як скористатися засобом умовного форматування даних? Змінити в електронній таблиці форматування даних, що відповідають певним умовам, можна за допомогою умовного форматування. Цей засіб використовують, щоб створювати правила форматування окремих клітинок таблиці залежно від їхнього значення. Наприклад, можна застосувати умовне форматування до клітинок так, щоб будь-яке числове значення, що менше ніж 500, відображалось у відповідних клітинках на червоному фоні. Дія такого умовного форматування відповідає команді розгалуження. Ось перед вами, зверніть увагу, такий зразок. Якщо значення в клітинці, що входить до виділеного діапазону, менше 500, то застосувати до клітинки форматування заливка червоного кольору. Табличні процесори також дають змогу застосувати умовне форматування з використанням гістограм, кольорових шкал та наборів піктограм. Наприклад, за допомогою кольорової шкали всі найменші значення виділеного діапазону можуть мати червоний колір заливки, найбільші значення – зелений, а всі проміжні значення – інші відтінки від червоного до зеленого. Дія умовного форматування з використанням гістограм, кольорової шкали та набору піктограм відповідає команді розгалуження з вкладеннями. Наприклад, для умовного форматування з використанням кольорової шкали за шаблоном. Значення в клітинці дорівнює мінімальному, так, застосувати форматування заливка червоного кольору, ні, значення в клітинці дорівнює максимальному і теж поділяється на так і ні. Так, застосувати форматування заливка зеленого кольору, ні, застосувати форматування заливка відтінки від червоного до зеленого. Команду розгалуження можна записати так.
Якщо значення в клітинці збігається з мінімальним значенням діапазону, то застосувати до клітинки форматування заливка червоного кольору. Інакше, якщо значення в клітинці збігається з максимальним значенням діапазону, то застосувати до клітинки форматування заливка зеленого кольору. Інакше застосувати форматування заливка відтінки від червоного до зеленого. Для умовного форматування вмісту клітинок необхідно виділити клітинки, до яких застосовуватиметься таке форматування. На вкладці «Основне» в групі «Стилі» обрати інструмент «Умовне форматування». Після цього слід обрати тип умовного форматування для створення нового правила: виділення клітинок, гістограми, кольорові шкали, набори піктограм. Під час створення нового правила виділення клітинок можна обрати умову для форматування, задати значення, з якими слід порівнювати значення з діапазону клітинок, та вказати формат, який необхідно застосувати. Якщо серед запропонованих форматів жоден не підходить, можна обрати варіант «Настроюваний формат». При цьому буде відображено вікно «Формат клітинки», в якому можна задати будь-які параметри форматування символів, заливки, меж тощо. Щоб скасувати умовне форматування в Microsoft Excel, достатньо виділити діапазон, до якого застосували умовне форматування, та обрати вказівку «Очистити правила» зі списку вказівок інструмента «Умовне форматування». Домашнє завдання: проаналізувати параграф 7, сторінка 74-78. Дякую за увагу!